Соломія Крушельницька – це відома українська оперна співачка кінця 19-го та початку ХХ століття. За життя Соломію Крушельницьку визнали найвидатнішою співачкою світу. Вона входила в п'ятірку найзнаменитіших співаків свого часу і була серед них єдиною жінкою. Народилася Соломія Крушельницька 23 вересня 1872 року в селі Белявинцях, що на Тернопільщині, в сім'ї священника. В родині було ще 5 сестер та двоє братів. Соломія Крушельницька ще з дитинства любила гратися в артистку, а коли виповнилось 16, батько відвіз Соломію до Львова вступати у консерваторію і вчитися співу. А після Львівської консерваторії Соломія поїхала вчитися до Італії. Щоб оплатити навчання, сім'я Соломії взяла позику в банку, тому до Італії вона поїхала без грошей і без знання мови, але це її не лякало. Соломія підкорює театри всього світу: Італія, Іспанія, Франція, Португалія, Польща, Австрія, Єгипет, Аргентина, Чилі та багато інших. Разом із своїм талантом Соломія знайомила публіку із Україною, адже завжди в репертуарі артистки були українські пісні. Часто їх виконувала на біс.
Через сад виноград по воду ходила. Це не дав мені Бог, кого я любила.
17 лютого 1904 року в Міланському театрі Ла Скала композитор Джакомо Пуччіні представив свою нову оперу «Мадам Баттерфляй». Ще ніколи Пуччіні не був так упевнений в успіху, але глядачі оперу обурено освистали. Славетний маестро почувався розчавлено. Друзі вмовили переробити свій твір, а на головну партію запросити Соломію Крушельницьку. 9 травня на сцені театру Гранде в Брешії відбулася прем'єра оновленої опери «Мадам Баттерфляй». Цього разу тріумфальна. Публіка 17 разів викликала композитора і акторів на сцену. Після вистави зворушений і вдячний Пуччіні надсилає Крушельницькій портрет із надписом «Найпрекрасніший і найчарівніший Баттерфляй». Це був чи не єдиний подарунок, який співачка прийняла від чужого чоловіка. А ось як про цю історію розповідає сама співачка. Дивно прийшла до мене роль Баттерфляй. Я грала тоді в Неаполі. Актори влаштували доброчинний спектакль. Мені спало на думку одягнутися гейшею і проспівати уривки з модної тоді оперети. Я так ретельно загримувалася, що композитор Клаузетті, побачивши мене, вигукнув: «Батерфляй, Батерфляй! Ви викопана японка, ви повинні грати Батерфляй!» Він переконав мене. Потім я виконала цю роль у 100 спектаклях. Соломія своїм співом підкорила весь світ, але відчувала себе самотньою. Під час гастролів Соломії часто пропонували руку і серце досить заможні чоловіки. Але Соломія стримано казала «ні». Одного разу у Кракові вона познайомилася із студентом медицини Василем Стефаником, майбутнім відомим українським письменником. Соломія і Василь покохали одне одного, але їм так і не судилося бути разом. Багато є невідомого про їхні стосунки. 1910 року Крушельницька все-таки вийшла заміж за відомого італійського адвоката, мера міста Віареджо Чезаре Річоні, тонкого знавця музики, ерудованого аристократа. Після одруження Соломія придбала віллу і оселилася в Італії. А ось що вона говорить про кохання. Саме тому, що кохання довгі роки з'являлося у моїй уяві в серпанку фальшивої романтики, я не розуміла його сумної сторони, як сили, необхідної для мрії і натхнення. Я занадто пізно зрозуміла, що зміст життя не лише в тому, щоб здійснювати свої плани. У 1920 році Крушельницька у зеніті слави покинула оперну сцену, а ще через 9 років помер чоловік. Тоді Соломія вирішила відвідати рідну Галичину. У післявоєнний період Соломія почала працювати у Львівській державній консерваторії. Студенти обожнюють Крушельницьку педагога. Кожен урок вона розпочинала зі слів: «Сідай, дитя, відпочинь, а я тобі заспіваю». 1951 року Соломії Крушельницькій присвоїли звання заслуженого діяча мистецтв, а в жовтні 1952 року вона отримала звання професора. У віці 77 років вона востаннє вийшла на сцену, аби порадувати слухачів своїм співом. А за наступні 2 роки її здолала страшна хвороба – рак горла. Але вона до останнього почувалася щасливою, адже все життя займалась улюбленою справою – співала. Артистка померла 16 листопада 1952 року. Її поховано у Львові на Личаківському цвинтарі. Її ім'я носить Львівський національний академічний театр опери та балету. І на завершення пара настанов від легендарної співачки. Хороший співак повинен мати ідеальне здоров'я. Правило, від якого Соломія не відступала за жодних обставин. Життя оперної артистки трохи нагадує режим атлетів. Дисципліна в усьому.
Строгий розклад годин, поміркована їжа, заборона давати волю своїм забаганкам. Я мала свій режим дня, від якого тільки недуга могла мене заставити відступити. То тільки збоку здається, що професія співака – легкий хліб. А ось про успіх і тріумф. Найважливішим мірилом моїх успіхів залишалось часто власне відчуття, що я проспівала свою партію, як вміла найкраще. Ця моя сердечна всіх і вся, ваша Соломія.